Спілкування, виступи творчих колективів, виставки. У Києві Херсонська громада відзначає третю річницю звільнення правобережжя. На мистецькій локації «Херсонщина. Життя під прицілом» виставка робіт херсонського фотокореспондента Олександра Корнякова.
Ці славетні кадри на площі Свободи, коли цілували наших воїнів, раділи тому, що ми знову вільні. Це дорого коштує, і жоден з жителів Південної України, та й взагалі України, не забуде цей день. Діти, які граються, дівчата молоді, які дуже гарно вбрані і вигулюють песиків, де один одному допомагають, де вивішують державні прапори, де стоїть вагітна дівчина, і ми розуміємо, що вона стоїть в Херсоні, а значить, вона є продовження.
Херсонський історик Андрій Лопушинський і художниця Оксана Оснач представили свій виставковий проєкт «Чумацька ікона на рибі».
Ми вже 6 років працюємо над відтворенням чумацької стародавньої традиції, про яку мало відомо. Важко сказати, скільки тут ікон, бо є і фотодрук, і друк на тканині, різні зображення. Тут є справжня риба, реконструкція справжньої риби, тут є мої творчі роботи.
Ми сьогодні представляємо унікальні роботи. Унікальні вони тим, що оригінали чумацьких ікон на камбалі не збереглися в українських музеях. Тобто це величезний феномен чумацького життя, духовного життя, який колись був дуже поширеним.
На заході також представили роботи мистецько-культурного проєкту «Небо над Херсоном».
Приблизно 150 тут представлено робіт, а всього їх більше 500 ми вже маємо. Це роботи, які створили херсонці, і митці, і не митці, звичайні люди, які люди створювали ці роботи в хабах, тобто в підземних укриттях, в яких сьогодні, на жаль, триває будь-яке активне життя в Херсоні.
Урочистості з нагоди визволення правобережжя об'єднали жителів області, говорять представники громад.
Херсон, він був, є і буде українським. І ми сподіваємося, що наші Олешки теж, вони тимчасово окуповані і невдовзі будуть теж під українським прапором.
Я вірю в те, що Нова Каховка буде звільнена і взагалі вся Україна буде звільнена. З вірою в перемогу я маю крокувати, тому що за моєю спиною майже 700 учнів, 40 вчителів.
Це можливість поспілкуватись з колегами. І дійсно, от коли останній раз ми були разом. Раніше ми не цінували таких можливостей, а зараз не втрачаємо жодної побути разом, поспілкуватися.
Сьогодні побачити знайомі обличчя, побачити фото тих місць, які по-справжньому рідні, ну це велике таке емоційне натхнення.
Під час заходу були нагороджені херсонці та військовослужбовці Збройних сил України, а також відбувся гала-концерт «Мистецький шлях». Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.